У середу двадцять другого жовтня заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков поінформував про перебіг робіт із ліквідації наслідків атаки російського ударного безпілотника, що сталося днем раніше.
В дворі будинку номер двадцять шість був розгорнутий штаб, де гуманітарна організація «Проліска» надавала матеріал. Також були залучені комунальні підприємства, спецкомбінати «Міськсвітло», які надавали допомогу розпиловці матеріалів та е, забитті. Е, також працював автобус, в якому були працівники е, органів місцевого самоврядування, це відділ відновлення, соціальний захист. Надавали, роздавали людям заяви і проводили консультації. Заяви безпосередньо необхідність, ну, людям була проведена ця робота, щоб вони зверталися до відділу відновлення. А сьогодні максимально приділили увагу забиттю вікон. По е, лінії е, електропередач, значить, саме по е, е, ка пе «Електротрансу», е, вчора ми ще з вечора працювали, і лінії, як за інформацією департаменту інфраструктури, е, лінія від, відновлена. По е, постраждалих у нас за інформація, яка оновлена, це десять людей, е, була надана допомога, тобто лікування амбулаторне. По світлу, газу, електропостачанню і водопостачанню все в наявності, крім тих моментів, які введені по громаді, це графіки аварійних відключень або графіки погодинних відключень, але це вже інформація більше від обленерго, вона загальна.
Журналісти телеканалу «ВІДІКОН» також дізнались про стан здоров'я постраждалих, які були доставлені до однієї із сумських лікарень.
Після атаки безпілотника вчора на місто Суми до лікарні було доставлено десять пацієнтів. Із них четверо залишилися в лікарні на подальше лікування і шестеро було амбулаторно обстежено, надана допомога і пішло вони додому. Е, наймолодшому пацієнту було е, двадцять вісім років і найстарший був шістдесятого року народження пацієнт. Один пацієнт знаходиться у відділенні мікрохірургії ока і три пацієнти у відділенні отоларингології. Пацієнти всі знаходяться в середньої тяжкості. Медикаментами повністю пацієнти забезпечені і будь-якої медичної допомоги зі сторони не потребують.
Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно, тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.